Шановні журналісти, власне кажучи, у середині травня наша країна буде відзначати День науки, і ми би хотіли сьогодні поговорити з вами про молодих науковців. Ну, очевидно, що розвиток науки є важливою такою суспільною темою, це рушійна сила взагалі розвитку суспільства, в тому числі і велике, великий вплив має наука на економіку нашої держави. А в умовах війни ми чітко розуміємо, що наукові розробки і допомагають нашим Збройним силам, силам оборони захищати нашу державу. Тому місцева влада сьогодні робить все можливе для того, щоб підтримати розвиток науки в регіоні, створити позитивне середовище для розвитку науковців і наукових досягнень. І, власне кажучи, незадовго до повномасштабного вторгнення, а саме у двадцять першому році рішенням Черкаської обласної ради було засновано обласну премію молодим науковцям та положення щодо присудження цієї премії. Відповідно до положення, щороку кращим десяти молодим вченим або колективам вчених присуджується премія в розмірі десяти тисяч гривень та звання лауреата. Протягом двадцять першого — двадцять третього років премію отримали двадцять шість науковців та чотири колективи. У двадцять першому році вісім науковців, два колективи, по чотири та три особи відповідно. У дві тисячі двадцять другому році вісім науковців та два колективи, чотири та дві особи. І у двадцять третьому році десять молодих науковців. Загалом премія стала стимулом і заохоченням вже для тридцяти дев'яти молодих вчених, які мають вагомі досягнення в освітній та науковій сферах. Самі їхні наукові розробки та відкриття інших талановитих науковців Черкащини стають певною рушійною силою і для розвитку науки, і для економіки області в цілому. У двадцять четвертому році спільним розпорядженням голів Черкаської обласної військової адміністрації та Черкаської обласної ради від п'ятнадцятого нуль четвертого, буквально нещодавно, номер сто п'ятдесят шість було присуджено премію десяти молодим науковцям Черкащини, виплата якої відбудеться, як я вже зазначив, до Дня науки. На останньому засіданні комісії з присудження премії молодим науковцям Черкащини висунуто пропозицію щодо розширення кола претендентів на отримання премії. Зокрема, ми зважили на те, що сьогодні активно розвиваються не тільки заклади вищої освіти, є певні наукові досягнення у розвиток в закладах фахової передвищої освіти, а також у нас є вищий навчальний заклад, який займається саме педагогічною наукою, це Черкаський обласний інститут післядипломної освіти педагогічних працівників. І ми вирішили, що ці заклади мають також долучитися до участі в конкурсі на присудження премії молодим науковцям. Та також була висунута пропозиція щодо збільшення премії з десяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч в кожному номінанту. Наразі управління освіти і науки Черкаської обласної військової адміністрації працює над положенням, над внесенням змін до положення про премію молодим науковцям. Очевидно, що умови, в яких нині живе і воює наша держава, вимагають часто принципово нових рішень. Сьогодні ми розуміємо, що науковці і кожен їхній винахід може також бути корисними і для фронту, і для суспільства в цілому. Так от, вже сьогодні маємо значний економічний зиск від впровадження наукових винаходів та розробок молодих науковців Черкащини. Так, науковцями Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького було винайдено мікропроцесорний пристрій дистанційного наведення та управління двигунами системи ведення вогню. Така система дозволяє здійснювати керування механізмом враження ворога на відстані. Власне кажучи, це дає можливість зберегти життя нашим бійцям, і на сьогодні втілення цього винаходу, можливо, вже зберегло десятки, а то й сотні життів. Черкаською медичною академією отримано патент спосіб одержання кисломолочного продукту лактобіон. Досягнення вже впроваджено у Золотоніському маслоробному комбінаті та Черкаською обласною лікарнею і використовується для забезпечення харчування військовослужбовців та післяопераційних хворих з пораненнями черевної порожнини. Отримали патент також науковці Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля Національного університету цивільного захисту України. На наукове відкриття компактна вогнева установка для проведення випробувань та визначення вогнестійкості відповідно рівномірності підігріву малогабаритних будівельних конструкцій. Результати досліджень науковців Черкаського державного технологічного університету, університету впроваджені на підприємствах та організаціях концерну «Укроборонпром», зокрема у сфері захисту інформації та телекомунікаційних системах, розробки в галузі кіберрозвідки, кіберконтррозвідки, протидії кіберзлочинності тощо. Також ми добре розуміємо, що в умовах війни дуже важливо підтримувати, розвивати інші галузі економіки, зокрема, оскільки ми є галузь, Черкащина є аграрною областю, то, зокрема, і в аграрній сфері. Так, Яценко В'ячеслав Васильович, старший викладач Уманського національного університету садівництва, плідно працює над проблематикою збільшення продуктивності овочевих культур. Зокрема, розроблено модель сорту та створено чотири сорти часнику озимого, стрілкуючого. І, власне, він дуже адаптований до наших територій і е, придатний для вирощування саме в лісостепу України. Визнано на державному рівні наукову розробку Уманського національного університету садівництва. Розроблена технологія виробництва макаронів і хліба із застосуванням гарбузових напівфабрикатів, що була впроваджена у приватному підприємстві «Артбуд Інвест» Золотоноша місто та СТОВ імені Богдана Хмельницького, Тростянецький район, Вінницька область. Виробництво макаронів і хліба з гарбузовою пастою мінімізує використання борошна пшеничного, що дає економічний ефект від двох тисяч ста п'ятдесяти гривень до п'яти тисяч трьохсот гривень на тонні. Це у цінах дві тисячі двадцять другого року, на момент впровадження цього винаходу. Приємно, що розпочату справу продовжує молодь. Так, студентці четвертого курсу Уманського національного університету садівництва Діані Грабовій за наукову роботу на тему розроблення рецептури кексів з додаванням гарбузових напівфабрикатів призначено академічну стипендію Президента України на другий семестр двадцять другого двадцять третього навчального року. Я думаю, що саме такі розробки, які дають можливість створити додану вартість в економіки сільського господарства і переробки, ну, дають також вагомий результат в економіки області і держави в цілому. Військові дії на території України спровокували відтік загальної кількості дослідників, як в інші сфери діяльності, так і, на жаль, за кордон. Тому сьогодні хочеться подякувати науковцям, які залишаються вірними нашій державі, черкаським науковим школам та залишаються працювати на нашій рідній Черкащині. Особливі слова подяки молодим та перспективним науковцям. Тому, користуючись нагодою, хочу запросити до слова професора, доктора технічних наук, завідувача кафедри інформаційної безпеки та комп'ютерної інженерії Черкаського державного технічного університету пані Бабенко Віру Григорівну, яка стала одним із перших лауреатів премії молодих науковців. Запрошую.
Доброго дня, дякую за запрошення. Дуже приємно, що в дві тисячі двадцять першому році я стала першим лауреатом обласної премії молодих науковців Черкащини, тому що саме в цьому році вона була започаткована. І це гордо і почесно нести таке звання. Вже неодноразово наш вуз, Черкаський державний технологічний університет, подавав своїх кандидатур на дану премію і завойовував неодноразово ці премії. Я хочу зазначити, що Визнання на місці молодих науковців сьогодні дуже важливо і почесно. І це має бути підтримано не лише в межах навчальних закладів, тому що освіта і наука, вона завжди йде поряд нерозривно. Ми повинні розуміти, що визнання дуже важливий аспект для молодих науковців сьогодні. І тому дуже тішить, що держадміністрація підтримує такий напрямок розвитку саме наукової діяльності молоді і запровадив таку премію. Крім того, до цієї премії є фінансова винагорода, яка теж досить престижна. Я хочу зазначити, що в зв'язку із викликами сьогодення спрямованість наукових розробок змінилася. Ми бачимо, що вона набула більш практичного спрямування. Всі наукові розробки, які подаються зараз на преміювання, мають практичне впровадження. Особливо це стосується саме зараз військової сфери. Але, окрім того, ми не забуваємо про те, що нам потрібно розвивати інші соціальну сферу, економічну сферу нашої країни. І бачимо, що розробки, які сьогодні розглядаються на конкурсі, вони спрямовані на застосування не лише інформаційних технологій та систем, а і нових харчових, медичних технологій, агротехнологій. Є розробки психологічного спрямування, реабілітації як поранених, так і людей, які зазнали і психологічної травми, і якогось стресового стану. Крім того, не забуваємо за інклюзивне навчання, пожежно-рятувальну справу. На перший такий наріжний проблематика вийшла це екологічна безпека. Ми бачимо, що зараз це гостро поставиться це питання і дуже багато розробок саме по даному спрямуванню. Хочеться зазначити, що дуже важливо те, що зараз наукові розробки спрямовані саме на впровадження і застосування, причому йде інтенсифікація термінів виконання таких розробок, тому що якщо раніше в нас були терміни для того, щоб розробити спочатку якийсь зразок, потім його вже виробляти, то зараз терміни ці настільки зменшилися, що дуже швидко ми маємо розробити інноваційні технології, запровадити те, що потрібно наразі, зараз навіть на фронті, і вже щоб воно йшло, йшло в масове виробництво. Тобто ми говоримо про короткі терміни виконання таких розробок, які наразі у нас є. Крім того, ми розуміємо, що дуже важливо для молоді розуміти, що їх помічають, їм надають значення, вагомості, визнання для того, щоб це був для них додатковий стимул і мотивація працювати саме в науковій сфері. Ми розуміємо, що зараз дуже багато талановитих молодих людей виїхало за кордон, але не менше їх і залишилося. І навчальні заклади намагаються підтримувати дану активну креативну молодь. В нашому університеті Черкаський державний технологічний університет, зокрема, запроваджено іменні премії наших науковців, які внесли значний внесок в наукову школу розвитку університету. У нас, наприклад, на факультеті інформаційних технологій і систем існують два, дві премії імені Швидкого, який зробив практичний внесок у розробку систем захисту інформації, і професора Тимченка Анатолія Анастасовича, який має дуже величезний доробок в теорії розбудови інформаційних систем <clears throat> і був довгий термін очільником нашого факультету. І хочу зазначити, що вчора був конкурс на здобуття цих премій, і е, дійсно студенти, молоді, молодь цікаво, вони е, подають заявки з науковими доробками своїми, вони мають вагомий внесок в ці доробки, значимість і практичну неспрямованість, саме основне, що можна їх використати надалі. Тобто всі наукові роботи, які зараз е, актуальні, вони не є в паперовому, в паперовому вигляді, не закінчуються заключним звітом наукового дослід, дослідж, дослідного якогось там теми, да, випробування, а це є дійсно впровадження практичне, які підтверджуються і патентами, і зразками експериментальними, дослідними, і навіть доходить до промислових зразків. Тобто це дуже добре, що і навчальні заклади, і держадміністрація розуміє, що потрібні якісь механізми впливу на мотивацію молоді щодо проведення наукових розробок. Одним з таких механізмів дійсно є преміювання молодих вчених, і це для них є стимулом в розвитку, в креативності, модернізму. Ми знаємо, що молодь у нас дуже талановита, нам потрібно підтримувати їхній потенціал. І е, у нас є ще такий проєкт, як «Вчись, живи, працюй на Черкащині», коли ми заохочуємо молодь не виїжджати за межі нашого регіону, а залишатися саме на Черкащині, щоб його здобутки цього студента або навіть уже не студента, який закінчив і отримав освіту, залишалися в регіоні і працювали на благоустрій і соціальний, і економічний розвиток саме нашого регіону. І дійсно ця програма працює. Студенти залишаються, студенти заохочуються.
і стейкхолдерами, і роботодавцями, які теж активно співпрацюють із навчальними закладами. Це дуже приємно, що молодь зараз розуміє ті проблеми, які постали перед нами, і долучається до вирішення цих нагальних потреб з креативністю і з своїми якимись творчими ідеями, бо дійсно наша молодь талановита і його потенціал не можна недооцінювати. Нам завжди потрібно розуміти, що наше майбутнє – це молоді люди, і ми маємо підтримувати їх і всіма можливими способами, механізмами, стимулами вести їх до перемоги. Основне спрямування зараз у нас – це шлях до перемоги. В принципі, всі розробки, які зараз е, йдуть в активній фазі, вони всі спрямовані на те, щоб е, наша країна здобула перемогу і ми змогли відродитися. Ось таким чином, я вважаю, дійсно преміювання – це один із тих механізмів, який має бути, і, можливо, навіть якийсь бізнес-сектор, громадські організації долучаться до цієї ініціативи і навіть збільшать фінансову винагороду. <laughs> Тому що ви пропонуєте, ви і так, я так зрозуміла, збільшили її, так, розмір фінансової винагороди. Можливо, хтось іще з власної ініціативи, сектор бізнесу або громадські організації теж зацікавляться, підтримають, тим більше, що ці наукові розробки більше спрямовані зараз на військову підтримку. І думаю, що знайдуться ті, хто захоче теж стимулювати молодь.